Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж відбулося? Стів Віткофф зустрівся вчора пізно ввечері з Путіним і закінчилось нічим. Якби вони домовились, то як би це виглядало? Була б спільна якась заява, якесь спільне комюніке, або спільний хоча б вихід до преси, десь вони б там розкланялись, сказали, що у нас все хорошо, все під контролем. Але про щось все-таки говорили. Говорили е, і е, поїхав е, Віткофф. Як ще відбулося? Напередодні, ну це перед їхньою зустрічею, е, Віткоффа потримали, е, скажімо так, в придбаннички, да, там в тому кабінеті, де роблять гостям чай, але кажуть, почекайте, бо дуже Володимир Володимирович зайнятий, він е, з Олександром Григорійовичем зустрічається. Це з одного боку були понти, щоб показати, що Росія з Білоруссю там одна сім'я, одно целе, і на такі понти завжди готовий розплавитися Лукашенка, а з іншого потримали, щоб показати, що там е, знай своє місто, Віткофф, що ти всього-навсього, всього лиш представник е, Трампа, но ти не Трамп, е, і то ми можемо тримати тебе десь в придбаннички. Е, е, і це, я думаю, укол для Трампа. Е, чому? Тому що аналогія історична. Е, був такий у пап, завжди був, ну, у папи римського, легат. То легат папи – це спец, спецпосланник, тобто спеціальний посланник, да? Як от е, до монголів їздив Плано Карпіні, і його статус, ну, на рівні, там, не знаю, короля, курфюстра, герцога. Тобто, якщо приїжджає легат папи до якогось герцога в Європі, то тут стоп, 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 не можна його там тримати десь е, в кабінеті у секретаря, типа, посидіть на диванчике і обождіть. Так, це, ну, в общем, зальот. От, е, то есть це така руська школа дипломатії, але е, значить, не домовились, е, Путін там визначив умови, по яким якби ми можемо далі грати. Е, от, і що, Криворізька школа дипломатії знову провалилася, тому що, виявляється, ну от ви хотіли там мир на небі, мир там в морі. Потім вони погодились на тридцятиденне перемир'я, потім ще на щось. Ну, тобто, Зеленський вчора, позавчора весь день отмазувався і весь час розшаркувався, що дякуємо Трампу. Тепер він не забуває дякувати, щоб його ж як в овальному кабінеті не потикали в піаніно, по, так, по піаніно не повозили. Да?
Е, е, от, е, і виходить так, що навіть визнаючи лідерство, е, лідерство е, Трампа і Америки, да, Зеленський каже, що ми от погоджуємося, значить, на варіант Америки, дякуємо, дякуємо. А Путін сказав, та, а ми можемо домовлятися там і без України, тому що ось наші умови Америці. І він принципово це було сказано, що це умови до Сполучених Штатів. Типа Зеленський і його команда не переговорщики, з ким тут домовлятися. Ну, в общем, такий собі був ляпас нашій школі дипломатії. Е, да, е, на кого ж тепер, ну і тепер треба Трампу визначатися, на кого тиснутиме. І поки що е, Трамп е, зробив класну штуку. Він тепер збирається, ну принаймні показав, що тиснутиме на Путіна. По-перше, що нам відновлюють постачання дуже класних бомб, забув, як вони називаються, але вони високоточні бомби, вони до ста шістдесяти кілометрів б'ють, і ми можемо по ближнім тилам Російської Федерації е, фігачити, і це дуже хорошо, це класно і правильно. Це якби Трамп сказав. Да, зверніть увагу, Трамп не сказав, що ну я щас Путіну сделаю, щас все, йому фултех. Трамп дає можливість Путіну е, зберегти обличчя. Тобто ніхто не каже, не говорить нічого про те, що там, типа, що там, ну все, щас тобі хана. Але з іншого боку показують тихенько там е, із суфльорської будки, підказують, що там, типа, чудаки, дивіться, бо буде е, вам е, той фултех. І знову ж не підписав Трамп е, угоду, яку ще Байден, вона мала діяти до, верні, це виключення з угоди. І була санкційна, санкційна політика, але з нею було виключення дванадцять російських банків, які торгують нафтою, газом, <clears throat> нафта, газ, згадав, як бомба називається, джі ел сі ді. От, а, цей, господі, дванадцять банків, які торгують газом, нафтом, ураном, нікелем і там ще чимсь, вони мали право розраховуватися там у валюті і за нафту і газ отримувати гроші. Тобто, як вони зараз це будуть робити, хто зна. Знову ж, Трамп не сказав, що це щас Путіну ми ткнем. Просто типа забули. Вони роблять вигляд, ну забув Трамп продовжить, ну десь або ніколи, або на дачі був, їздив, да, на, <laughs> на свій маєток туди, в Флориду. От, але це з одного боку, типа, дають е, Путіну е, зберегти обличчя, а з іншого дають зрозуміти, що все, тепер тиск почався на нього. І це дуже класно, це дуже правильно.
<clears throat> От, тепер, ну, але що ж, власне, який пас перекинув тепер умовно Путін Трампу? Е, е, от, ну, одне, ну, не світенне, там, про поставки, да, там, типа, чудаки, а щоб був же ж, ми ж, типа, за мир, ми ж русские всегда ж за мир, у них же есть две знаменитых советских песни, там, «Хотят ли русские войны», і старше покоління знає її, там, типа, щоб, а, там, це ж пісня Євтушенка, і вона ж там, типа, «Хотят ли русские войны», але е, якби подразумевается, що нет, не хотят, там, дуже не хотят. От, і друга російська пісня «Мы мирные люди, но наш бронепоезд стоит на запасном пути». І тут Путін включає тут ці ж дві пісні, що ми не хотим войны, ми, конечно ж, за мир. Но там типа, що а, ви перестаньте поставляти Україні е, ну, зброю, і тоді ми, конечно, да. Там стоп, Путін, так, а тобі корейці не перестануть снаряди поставляти по тридцять-тридцять п'ять тисяч щомісяця, там, типа. А твій В П К що стане на паузу і не буде робити нових шахедів, там, не буде логістика там пересувати там десь ще щось там на ближні тили, там склади, складірувати, готуватися до нового наступу за тридцять днів, там, які ви можете формувати. Ви припините е, підписувати контракти з новими е, м'ясними консервами для штурмів, да? Там ви отак хочете, там, типу, та ви що? Бо вони ж вимагають, щоб ми припинили мобілізацію. От, то есть, ну, це, я думаю, що у, у бізнесмена Трампа і у Ілона Маска мають виникнути питання, що почекайте, тут має бути дзеркально. Якщо ви хочете, щоб американці не поставляли бомби, умовно ці ж, то ви тоді ж теж не, хай Корея перестане поставляти вам снаряди, і тоді буде про щось розмова. А так просто заморожуємося і не морочимо голову. От, е, ну, плюс Путін каже, що нам же ж нужен э, долгий мир, ми ж там э, требуємо, щоб там, щоб убрать первопричины війни. От, е, ну, це понятно, понти, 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 але одну річ він сказав таку, ну, я би сказав, слушну. Е, ну, я називаю це, а хто з свистком? Тобто, коли дві сторони не довіряють одна іншій, і умовно е, хтось же ж мусить слідкувати, щоб е, перемир'я дійсно було. Е, Після Мінських угод це здійснювало О Б С Є. Хорошо, погано, але були моніторингові групи і з того боку, і з того, і вони казали, що ага, сюди прилетіло, сюди прилетіло, ай-яй-яй, тут погано дотримується угод, отут погано. Тобто в кожній громаді, умовно, має бути кілька ОБСЄшників або, наприклад, офіцерів інших армій, да, умовно, е, хтось на російській стороні в кожній їхній бригаді слідкує, чи дотримуються вони, ну, а хтось, кого вони хочуть, ну, вони хочуть китайців, окей, китайські офіцери, які слідкують е, за тим, щоб з нашої сторони як би б не порушувалося це е, перемир'я. Але е, ми розуміємо, що ну, найкраще би був е, дійсно випадок, щоб це було О Б С Є, але О Б С Є зараз не має ніякого мандата, тому що фактично Росія з, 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 з цієї політики вийшла. Е, от, е, ну, тобто, але це слушно, да, там, типа, хто буде свистком? Тому що для мене це теж питання питань. Хоч глибока заморозка буде, там, типа, хто буде слідкувати там за процесом демобілізації, щоб росіяни не сказали, що да, ми все заморожимося, ми все, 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 а насправді вони тільки накопичують сили. Ну, окей. Е, <clears throat> е, але е, що відбувається в цей час? Е, в цей час набувається, відбувається у нас наші от такі от супердипломати кажуть, е, да, в цей час відбувається наїзд на Порошенка. Тобто, е, типа якийсь адвокат Козака, ну це про медведчуківський політик, передає там комусь е, ще якусь е, флешку, а флешки там типа як десь там від Порошенка триста вісімдесят кілограм денег, я не шуткую, триста вісімдесят кілограм грошей, хто може підняти, я не знаю. Ну хіба в офісі Єрмака там є, думаю, такі силачі, якщо там про бабки, то вони унесуть. Вони обично важче стакана нічого не піднімають, а тут, ну, блін, то, що хлопці там, те, що до рук липне, вони там, це ж своє, як своя ноша не важить, да? От, але це так, ліричний відступ. Е, в общем, е, якась, ну, е, ну, дурна, дурна штука, абсолютно дурна, абсолютно ні в який цей не лізе, наїзд на е, е, опонента, щоб його опорочить. І це, я вам скажу, що це ж створення штучної реальності. Що я маю на увазі під штучною реальністю? <clears throat> Є у ен ел пі така штука, яка називається карта не територія. Е, я студентам таке часто розказую, яких хочу відучити від маніпуляцій. Да? Там, типу, щоб, якщо ви не хочете, щоб вами маніпулювали, знайте, карта не територія. Що мається на увазі? Що у нас є територія, от, наприклад, України, да? А є карти України там в кабінеті географії, але там є карта адміністративний поділ, там є карта ґрунтів, карта річок, там карта корисних копалин, карта економічних зон. А ще в сусідньому історичному кабінеті є теж карта України, але там в сімнадцятому сторіччі, в дев'ятнадцятому, там, в двадцятому, це, тобто штук п'ятнадцять в школі карт України, всі вони різні. І тобто Україна сама по собі, а ви наносите на ній позначки, які вам подобаються, і таким чином маніпулюєте людьми. От оце, це називається створення штучної реальності. Оцим і займається <clears throat> Офіс президента, <clears throat> щоб було як в тому анекдоті.
<clears throat> Ложечки нашлись, осадочек остался. Да? І тому створюють штучну реальність, що там типа Порошенко, е, там барига, там бізнес на крові, та ну що завгодно, щоб потім можна було, по-перше, <clears throat> маніпулювати цими там, ну, закривати, не закривати. А по-друге, щоб потім, якщо їм принесуть реальну картинку, щось, дивіться, ось, ось Зеленський, а ось Патрушев, а ось Оман, а ось це от такого-то числа, вони скажуть, та ну нафіг, це все там, типа, нереально, це ж там наїзд, це там. Тобто цю зброю можна використовувати як е, наступальну, але і для того, щоб потім сказати, та то ж була штучна реальність, ось вона реальність, ну, в общем, підміна понять. Е, я думаю, що чим ближчі вибори, чим е, буде більше такого, мало того, що вона буде <clears throat> з використанням е, і ще там, можливо, елементів штучного інтелекту. Так от, цим самим я хотів би сказати, що вони хочуть показати і трампістам, і Європі, що гляньте, українці зовсім же ж як ми, вони ж по нашим методичкам працюють. Вони діють точно так же ж, як Росія створює штучну реальність, намагається сказати, що там, типу, перевернуть все з ніг на голову і сказати, так це ж Україна на нас напала, Дамбілі, Бомбас, там і там то сьо. І згадайте тих всіх бойових гусей, бойових комаров, Небензі, то есть, ну, е, на, на, здається ж, на голову не налазить, але тамбовському мужику налазить на голову. І так само Офіс президента, створюючи отаку реальність, хоче нав'язати, ну, нашим наївним, там, піплу ушастому, там, типа, що, ну, от такое, от такое. От, е, і підмінювати одне іншим. Тобто це метод. І зараз ми бачимо, що методичка одна і та ж, що в адміністрації Путіна, що в Офісі президента України. І оце от якраз, е, оце з одного боку кривосуддя показує, е, що Збройні сили України і українське суспільство воюють за цивілізаційні цінності, а Офіс президента <clears throat> грає якби фасадно за це ж, але насправді сповідує, сповідує інші цінності, інші. От в чому проблема. Ну і, <clears throat> значить, чекаємо наступних наїздів Офісу президента на наступних опонентів. Напишіть, будь ласка, в коментах, на кого наступного наїде Офіс Єрмака. А я що ж, <clears throat> хочу подякувати за те, що ви дослухали. Хочу попросити тих, хто зайшов на цей теле, теле, телеканал, на YouTube канал і ще не підписався, дуже прошу підписатись. Хто підписаний, коменти, звідки дивитесь, що дивитесь, якісь коменти, ну і обов'язково лайки, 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 дуже прошу. <clears throat> На цьому дякую, друзі. Знаємо, що незважаючи на всі зусилля п'ятої колони всередині України, З С У тримають фронт, суспільство тримає фронт, Росія не пройде, но пасаран.